Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю на часі програми «Віч-на-віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Сьомого квітня у Вінницькому обласному клінічному, клінічній лікарні імені Миколи Пирогова вперше провели трансплантацію серця. Наразі пацієнт почуває себе стабільно і пройшов курс реабілітації в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Завдяки чому вдалося провести таку складну та унікальну операцію, хто увійшов до складу трансплант команди та як працює механізм донорства для проведення подібних операцій. Про це ми і будемо говорити з заступником директора з організації хірургічної допомоги обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Ярославом Хребтієм. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ярославе, у нашій студії і з великодніми святами вас.
Дякую. Я також хочу всіх привітати з Великодніми святами, побажати всього найкращого, миру, перемоги нашій країні. Це дуже важливо.
І до нашої основної теми. В першому кварталі поточного року в Україні було проведено одинадцять трансплантацій серця, одну з яких вперше провели у Вінниці. Скажіть, як пройшла операція та скільки часу вона тривала?
Ну, перш за все, хочу сказати, що це унікальне досягнення для нашої лікарні, для медицини Вінниччини в цілому, тому що з успішною трансплантацією серця в нашому закладі відкрилась нова ера хірургії, медицини нашого регіону, тому що сьогодні це зовсім інший рівень надання допомоги, зовсім інші можливості для рятування життів наших пацієнтів. Безумовно, це стало можливим завдяки, знову ж таки, дуже важкій праці, яка тривала більше ніж два роки, коли ми вибудовували систему, систему е, е, роботи з реанімаціями е, закладів вторинного рівня, запускали в рутинну практику процедуру діагностики смерті мозку. Це та процедура, яка дала нам можливість все-таки працювати в напрямку посмертного донорства і <clears throat> констатувати смерть мозку у потенційних донорів і отримувати згоду, згоду родичів померлого на цю подію, на цю трансплантацію. Велика їм подяка і вічна пам'ять донору, які дали нам можливість врятувати життя людини.
Я знаю, що пацієнт вже пройшов курс реабілітації в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. А чому саме там, а не у нас?
Ну, хочу сказати, що дана подія була б неможлива без участі наших колег з Інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова і безпосередньо його директора, академіка Лазорішинця Василя Васильовича, які е, просто нам завжди допомагають, які є нашими великими друзями і завдяки кому розвивається кардіохірургія не тільки нашої лікарні, а й Вінниччини в цілому. Тому ця операція проводилась за участю фахівців даного інституту, які оперативно вночі долучилися до нашої команди. Був проведений успішний і забор серця, і трансплантація серця. І враховуючи, що все-таки досвід наших колег він є набагато більший, ніж у нас, тому через п'ять днів уже після проведення операції, коли минув критичний період, ми перевели цього пацієнта до інституту Амосова, тим більше, що він сам житель Київської області, і якраз там він уже проходив безпосередню реабілітацію, і на наше велике щастя і радість він виписаний додому в абсолютно задовільному стані. Тобто все пройшло просто ідеально, і ми дуже цим, цим пишаємось, тому що в цьому приймали участь як фахівці Інституту Амосова, так фахівці нашої лікарні, так і фахівці Вінницького національного медичного університету. І от така спільна командна робота призвела до такого чудового результату.
Тобто фактично до трансплант команди ви долучили столичних фахівців, так?
Безумовно, безумовно, це е, люди, які дійсно завжди нам допомагають, і е, я ще раз наголошу, що їх досвід є великий, і все це відбулося завдяки от нашій такій плідній, плідній співпраці, координації нашої роботи і спільному проведенню оперативного втручання.
Пане Ярославе, а загалом скільки хворих на сьогодні в області чекають на трансплантацію серця?
Ну, на жаль, в цьому питанні нам є над чим працювати, тому що ми вже неодноразово про це говорили. На жаль, в листку очікування на трансплантацію серця на сьогодні у нас стоїть всього одна людина, і це надзвичайно мало. Ми активно звертаємося постійно до лікарів, як правило, первинної ланки, де пацієнти знаходяться під наглядом, щоб вони активно направляли цих пацієнтів до нас, в наш заклад, щоб ми могли їх обстежувати, визначати покази до трансплантації, ставити в листок очікування. І ще раз, користуючись можливістю і нагодою, звертаюсь до усіх наших колег, будь ласка, ми дуже просимо вас, таких пацієнтів, які мають важкі захворювання серця, у яких низька фракція викиду, направляти до нас. Ми будемо працювати з цими пацієнтами, обстежувати їх, визначати покази, і у разі показів до трансплантації ми будемо ставити їх в листок очікування. Це абсолютно безкоштовно для реципієнтів. Це все буде за рахунок нашого закладу, але це шанс для них на е, їхнє врятоване життя. Тому, будь ласка, прошу е, направляти цих пацієнтів або до мене, або навіть можете в приймальне відділення нашої лікарні. Цих пацієнтів будуть скеровувати е, далі по маршруту, і ми таким чином зможемо наповнювати цей листок очікування для того, щоб проводити далі успішні трансплантації.
А от така практика виїзду ваших фахівців громади для обстеження відповідних пацієнтів, вона існує чи?
Звичайно, існує. Був деякий період, коли ми призупинили цю роботу в силу об'єктивних обставин. Це ковід, коли був, це початкові місяці війни, коли були у нас складності. Але зараз ми знову відновили ці виїзди. Ми вже проїхали декілька районів, ми оглядаємо пацієнтів, ми проводимо консультації. Після цього ми зустрічаємося з лікарями первинної ланки сімейної медицини. Цей проект «Школа серцево-судинного хірурга», вже зараз ми її називаємо, він працює вже з сімнадцятого року, <coughs> і він дійсно зарекомендував себе позитивно. Ми далі будемо це продовжувати. Ми активно продовжуємо комунікацію з рівнями первинної медицини, з рівнями вторинної ланки. Наші виїзди, вони комбіновані. Ми також працюємо з реанімаціями закладів, розказуємо про те, що таке трансплантація, для чого вона потрібна, навчаємо їх і долучаємо також до цього процесу. Тому ми комплексно працюємо з нашими громадами, і я впевнений, що це буде давати результати, і ми будемо рятувати нові і нові життя наших пацієнтів.
Тобто фактично існує ось такий зворотній зв'язок з первинною та вторинною ланкою, так?
Безумовно, тому що без первинної і вторинної ланки процеси трансплантації, процеси розвитку охорони здоров'я, вони неможливі, тому що сьогодні, як, ну, особливо це стосується лікарів первинної ланки, вони перші, хто комунікує з пацієнтами, вони мають всю інформацію необхідну, ці люди у них стоять на обліку, тому для нас от ця комунікація є надзвичайно важливою. Ми завжди доносимо це і позиціонуємо себе так, що ми завжди відкриті, ми завжди на телефоні, ми готові консультувати, якщо є якісь складності, ми абсолютно відкриті до співпраці. Тому я впевнений, що тільки спільна командна робота дозволить отримувати ті результати, які сьогодні ми маємо, і впевнений в тому, що це тільки початок нашого великого шляху.
А хто із яких умов може стати донором? Як працює, можливо, цей механізм на законодавчому рівні? Тут все чітко визначено?
Звичайно, це регламентовано в законодавчому полі. Сьогодні будь-яка людина, вона має право прижиттєво надати згоду на посмертне донорство. Для цього вона потрібна, повинна звернутися в наш центр. У нас є лікарі-трансплант-координатори, які зможуть взяти, відповідна є форма заяви, <clears throat> у цієї людини згоду, внести ці дані в єдину державну інформаційну систему трансплантації, і вже ця інформація, вона буде знаходитись в всеукраїнській базі, от, і буде доступ, ну, вона якби відразу засекречується, вона не є доступна широкому загалу, але якщо, не дай Господи, з цією людиною щось трапляється і буде потрібно проводити, ну, якщо вона е, е, помре, буде констатовано діагностику смерті мозку, то така, е, такий, е, у такої людини вже родичі не дають згоду. Якщо вона прижиттєво дала, то вже можна е, робити е, відповідно забір, і ця людина зможе врятувати інші життя. Тому ця практика сьогодні існує, вона сьогодні внормована, врегульована. І, в принципі, кожен, хто має бажання, може звернутися. І, до речі, такі випадки вже сьогодні є. У нас є.
До речі, а як швидко спрацював саме цей механізм у нашому випадку?
В нашому випадку ми отримували згоду від родичів померлого. Хочу сказати, що кількість людей, які прижиттєво надають згоду, є надзвичайно малою в порівнянні пропорційно до населення нашої держави. І поки що не було таких випадків, коли би у разі смерті мозку ми могли отримати е, згоду в інформаційному, в державній інформаційній системі відповідно до прижиттєвої заяви. Ну, поки що таких випадків не було. Але я впевнений, що якщо буде свідомість нашого населення збільшуватися і люди будуть йти таким шляхом, то це буде, ну, більш масово. <clears throat> В даному випадку згоду давали родичі померлого. Ми, ще раз хочу сказати, дуже вдячні, ми схиляємо голови перед пам'яттю донора і дуже дякуємо, низько схиляємо голову перед родичами за те, що вони все-таки врятували життя, тому що якраз трансплантація серця – це дуже яскравий приклад, от, коли трансплантація дійсно рятує життя, тому що, наприклад, коли, коли ми говоримо за трансплантацію нирки, пацієнти в листку очікування, вони знаходяться на діалізу, і у них є деякий час, коли вони можуть чекати. А, на жаль, от пацієнти, які знаходяться в листку очікування, реципієнти на трансплантацію серця, дуже часто вони не доживають. І в нашому випадку у нас майже рік тому було більша кількість, і в нас деякі померли просто в листку очікування, не дочекавшись свого шансу і не отримавши цей шанс на життя. Тому якраз в трансплантації серця це дуже яскраво видно.
Якщо можна так сказати, скільки часу живе серце, яке можна трансплантувати хворій людині після смерті, констатації смерті мозку вже донора?
Якщо ми говоримо за забір органа, то скільки часу ми маємо від моменту забору і до моменту трансплантації, це е, час іде на хвилини. Тобто ми маємо там максимум годину, щоб це серце було трансплантовано, е, доставлено в <clears throat> центр трансплантації і пересаджено. Тому що якщо е, терміни будуть затягнуті, то таке серце просто може не запуститися в грудях е, реципієнта, і людина помре. Тому е, це дуже принципово. Якщо ми говоримо про е, ситуацію після діагностики смерті мозку, як правило, це Ну, максимально це декілька діб є. Тобто, якщо родичі дають згоду, потім іде етап уже кондиціонування донора, тобто, відповідно, підтримувати параметри, коли серце просто, щоб воно не зупинилося і щоб була можливість зробити забір. Тому, насправді, час іде на години, тобто і рішення треба приймати швидко, рішення треба приймати терміново, і в даному випадку трансплантація серця відбулася вночі, коли це все було проведено в ургентному, скажімо так, порядку, тому що часу на очікування у нас не було.
Фактично три роки тому в Україні з'явилась нова професія трансплант-координатора, який має вносити інформацію про потенційних донорів і реципієнтів до єдиної державної інформаційної системи трансплантації органів і тканин, що почала працювати з початку дві тисячі двадцять першого року. Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч-на-віч» за участю заступника директора з організації хірургічної допомоги обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Ярослава Хребтія. Говоримо про те, як пройшла перша операція з пересадки серця, перспективи розвитку трансплантології на Вінниччині. Пане Ярославе, за даними Міжнародного реєстру трансплантації, в Україні на посмертне донорство погоджується лише нуль цілих двадцять п'ять сотих людей у розрахунку на мільйон населення. Водночас в США та Іспанії ці показники становлять тридцять вісім відсотків. От, на вашу думку, в чому причина ось такої низької довіри людей та що потрібно зробити, аби ось, можливо, змінити цю статистику?
Ну, на сьогоднішній день дійсно <clears throat> це говорить про, скажімо так, готовність суспільства прийняти це, цей напрямок розвитку нашої галузі охорони здоров'я. І, на жаль, сьогодні свідомість, вона є досить низькою в силу різноманітних чинників. Один з них – це <clears throat> низька інформаційна робота з населенням. Якщо ви згадаєте, буквально от бум такої, от ренесанс трансплантації, він розпочався декілька років тому, тому що до цього був період такого провалу, і ви пам'ятаєте, дуже сильно вдарила по трансплантації, це двотисячні роки, справа чорних так називаємих трансплантологів, коли було дуже негативний такий сформований образ, що органи чуть ли не там продаються, там забирають їх у людей і так далі. Це внесло якийсь такий відбиток, і до цього часу нам, ми зустрічаємося з ситуацією, коли родичі померли, говорять про те, що ці органи будуть там продані і так далі. Я ще раз на кожному ефірі про це говорю. Повна нісенітниця. Сьогодні абсолютно все врегульовано, все відбувається абсолютно в законодавчому полі, і лікарі, і пацієнти, і родичі померли, вони захищені юридично. Для того, щоб отримати згоду, є відповідна форма, яка заповнюється з відповідними даними кожного. Це вноситься в єдину державну інформаційну систему, і тільки потім, після того, як отримана згода, через цю систему відбувається співставлення пари донор-реципієнт. В процесі залучені десятки людей, тому зробити це якось нелегально чи якось е, е, потайки неможливо просто фізично. І це, я кажу, що внесло свій, е, свій відбиток. Далі у нас був період, коли інформаційно знизилась кількість е, інформації і е, позитивних повідомлень в е, центральних каналах, в засобах масової інформації, тому що був рік е, ковіда і не один. Потім почалась війна, звичайно, що інформаційно зовсім інші були приводи. І от тільки зараз знову починаємо, починаємо потихеньку в інформаційному полі створювати оцей фон, позитивний фон, розказувати про це. І ми дуже вам дякуємо за те, що ви долучаєтесь до цієї роботи, тому що тільки спільно з засобами масової інформації ми зможемо вести таку просвітницьку роботу і змінювати якраз відношення нашого населення, наших людей до трансплантації з внесенням їм розуміння того, що це дійсно рятує життя. Це велика гуманістична така, такі пориви. І е, я сподіваюся, що і кількість прижиттєвих згод е, на донорство буде більше, і кількість е, згод від родичів померлих, вона також буде збільшуватися, тому що на сьогоднішній день ми маємо ще досить великий відсоток відмов родичів. І е, поки що треба максимально інформаційно працювати, показувати позитивні приклади трансплантації, от як в нашому випадку, коли <clears throat> пересадив серце реципієнту, ми врятували йому життя, і люди мають про це знати, люди мають про це говорити. Ми максимально маємо інформувати наше населення про наші здобутки і про розвиток нашої трансплантації на Вінниччині.
А загалом у масштабах України вже є випадки, коли людина дає свою згоду на донорство після своєї смерті?
Е- <clears throat> Ми говоримо про прижиттєве донорство, прижиттєву згоду.
Так.
Звичайно, такі випадки є, але відповідно статистики, ви самі сказали, це всього нуль цілих двадцять п'ять десятих людини на мільйон населення.
Так.
Тобто це надзвичайно мало. Навіть розглядались варіанти, коли, можливо, так буде, коли людина отримує права, дати можливість людині, ну, давати цю згоду. От, звичайно, що це добровольно, добровільно, але, можливо, це також дасть якийсь поштовх. Над цим працюють на рівні держави, Над цим працюють на рівні центральних органів нашої влади. І я сподіваюся, що будуть знайдені механізми, які дозволять збільшувати цю статистику, тому що це дійсно нормальна світова, європейська, цивілізована практика. І, безумовно, ми повинні прагнути до, підходити до того рівня, який сьогодні мають і Сполучені Штати Америки, і Європа, і провідні країни світу.
Ну і, мабуть, слід сказати і про те, що фахівцями Вінницького центру трансплантології успішно було проведено три операції з трансплантації нирки від померлого донора, який фактично подарував шанс на життя трьом людям. В якому стані вони нині перебувають?
Да, хочу сказати, що ем, крайня пересадка, трансплантація нирки відбулася в той же день, коли е, відбулася трансплантація серця. Інформаційно, можливо, менше про це говорили, тому що все-таки трансплантація серця була виконана вперше і вся увага була сконцентрована на цьому. Але нирка також була пересаджена, причому це було і серце, і нирка від одного донора. От. І сьогодні пацієнт, реципієнт, якому пересадили нирку, готується до виписки, він чудово себе почуває, він в гарному стані. І що дуже для нас важливо, цю трансплантацію нирки виконували фахівці Вінницької обласної клінічної лікарні вже без допомоги колег. Якщо попередні дві нирки до нас приїжджали колеги зі Львову, то цього разу нирку пересаджували вже самостійно, тобто ми вийшли вже зовсім на новий етап.
Самостійно.
Тобто ми абсолютно сьогодні є автономними, ми абсолютно сьогодні є самодостатніми, і ми активно <coughs> продовжуємо рухатись в цьому напрямку і впевнено йдемо вперед, тому що ті результати, які ми сьогодні маємо, вони є чудові. Тобто попередні два пацієнта з трансплантованими нирками, вони виписані додому, вони себе чудово почувають, у них все добре, вони задоволені життям, вони будують плани на майбутнє, тобто абсолютно нормально відновилися, в них знизились усі показники до практично норми, от, у них змінилась якість життя, і це зовсім ну, новий етап, можливо сказати, що їхнє друге народження.
Ну і, можливо, наостанок поговоримо про перспективи все ж таки трансплантології на Вінниччині, в чому ви їх бачите?
Ну, перспективи однозначно це збільшення кількості трансплантацій. Ми ставимо амбітні плани, дуже амбітні плани. Ми хочемо все-таки вийти в, <coughs> по країні в лідери, скажімо так. Тобто, ну, плани амбітні, але ми ставимо високу планку і до неї йдемо. Мало хто вірив буквально ще там два роки назад, що у нас взагалі щось вийде і що ми...
Але за перший квартал чотири операції фактично.
Звичайно, тобто, е, крім того, що е, є ще статистика по діагностикам смерті мозку, і по цій статистиці ми є сьогодні одним із лідерами по країні. От. І це не може нас не тішити, тому однозначно е, перспектива – це збільшення кількості трансплантацій нирок, серця. Ми сьогодні думаємо над тим, щоб працювати все-таки, розвивати трансплантацію печінки також. Тому у нас є амбіційні плани, у нас є прекрасний колектив, у нас є ентузіасти, у нас є люди, команда сформована, люди, в яких горять очі, тому що трансплантація – це однозначно напрямок тільки ентузіастів, це напрямок тих людей, які щиро вірять в це і готові і день, і ніч працювати, тому що, як правило, трансплантація – це нічні операції, це дуже важко. Ми майже, коли е, пересаджували серце і нирку, ми майже півтори доби не спали, ми всі були, ну, в такому, знаєте, адреналіновому стані. От, тому що було е, дуже багато, скажімо так, і ризиків, і е, моментів, які могли, ну, зробити цю трансплантацію неуспішною, але, слава Богу, ми все пройшли ідеально, нам все вдалося. Е, Приведу, наприклад, такий факт, що коли ми транспортували серце е, в машині поліції, яка нас супроводжувала, пробилось колесо, наприклад, перед Вінницею. Ну, от такий форс-мажор. Тобто, і добре, що ми їхали двома машинами, ми відразу пересіли в іншу, і ми не втратили ні, ні жодної дорогоцінної хвилини. Але це все життя, і е, потрібно це все враховувати. І тільки робота команди, робота ентузіастів дає можливість долати виклики, долати перешкоди, робити успішні трансплантації, рятувати життя пацієнтів, бачити їхні очі, бачити їхні посмішки. І, безумовно, це найвища нагорода для нас, яка надихає нас на подальші зрушення, на подальший рух, на подальший розвиток, на долучення до нашої команди ще більше фахівців. І впевнений, що дорогу осилить той, хто йде, і наші результати перші, вони говорять про те, що ми на вірному шляху, і ми повинні далі ним крокувати.
Мабуть, саме так і буде. Дякую вам за участь у нашій програмі. А слухачам нагадаю, що це була програма «Віч-на-віч». В ній брав участь заступник директора з організації хірургічної допомоги обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Ярослав Хребтій. Йшлося про успіхи вінницьких трансплантологів, які вдало провели операції з пересадки серця та нирок в першому кварталі поточного року. Розмову вів журналіст Олександр Блажко, звукорежисерка ефіру Оксана Кравчук. На все добре.